Вітаю! В цьому відео зроблю огляд книги «Дюна» Герберта Френка. Так от, книга буде цікава тим, хто управляє людьми або хоче навчитися управляти власне собою. Чи думали ви над тим, що є можливості втілити в життя будь-яку вашу ціль? І ось ця книга може стати провідником до інструментів, як свій внутрішній світ реалізувати у світі зовнішньому. Кожен з нас знає, що для будівництва будинку архітектор спочатку у своєму внутрішньому світі конструює певні конструкти, і вже потім ми можемо залучити команду, спільноту, збудувавши певну будівлю, офіс, там житло, квартиру і любуватися, як ми із думки створили певний предмет у зовнішньому світі. Аналогічно автор дає нам натяк на те, що можна сконструювати певні алгоритми побудови суспільств і реалізувати їх в житті. Для цього він що робить? Який прийом застосовує? Тобто є одна така сюжетна лінія, яка рухає цю книгу. Проте паралельно є ще декілька сюжетних ліній. Є сюжетні лінії не лише на рівні дій, не лише на рівні індивідуальної стратегії героїв, а на рівні націй, народів. Тобто автор розглядає історію змін та еволюції кожного лідера певного народу, певної системи, так і всього народу. І ці народи, вони мають різні цінностні такі орієнтири та уявлення. Ну, якщо спрощуючи, хтось добрий, хтось злий, хтось хитрий, хтось дуже настирливий, хтось має такий бійцівський характер, ну і так далі і тому подібне. І у цьому всьому просторі автор нам дає можливість зрозуміти, що ці народи повинні якимось чином, для того, щоб у них було співжиття, якось домовлятися. Повинні за якимись критеріями домовлятися їхні лідери і співпрацювати. Або не співпрацювати, і до чого це може призвести. Крім того, автор нас проводить в майбутнє у світ, який існує після штучного інтелекту. Тобто тут уже є такий певний дзвіночок, що ми будемо робити, коли делегуємо наші всі буденні роботи, як маю на увазі у фізичному просторі, так і у внутрішньому штучному інтелекту, який замість нас, можливо, виконуватиме все. І от автор говорить про те, як люди відмовились у зв'язку з таким от несприйняттям ними штучного інтелекту, який захопив усе.
І взагалі заборонили комп'ютери. Проте, звичайно, люди знайшли вихід, наприклад, створили певний сорт чи певний вид людей, ментантів, які як калькулятор, як комп'ютери, одначе використовують тільки силу власного мозку. Тобто багато чого такого, що, я думаю, в майбутньому буде існувати у світі зовнішньому, автор уже описав у своїй книзі. І ви зможете прочитати це та підготуєтесь до майбутнього. Можете давати сміливо книгу читати дітям, бо є як сюжетна лінія, так і ця книга написана таким способом, що вона розпаковує ті знання, які містяться у ній. Тобто, з часом ви будете згадувати, ага, таку ідею, такий концепт я знаходив в частині книги, яка присвячена, наприклад, переговору, переговорів головного героя з тим чи іншим народом, з тим чи іншим правителем. Думаю, що кожен знайде відповідь на багато своїх питань, оскільки книга написана також ще й метафоричним таким способом, метафоричною мовою. Тобто вона задіє паралельні структури нашого мозку, і тому це призводить до того, що відбувається швиденьке таке навчання. Через історію. Навчання через історію – це одне з таких найпростіших, а однак найдієвіших. Тому, я думаю, давайте я буду завершувати, щоб ви мали змогу прямо сьогодні розпочати прочитання цієї книги і зайняли місце серед тих читачів, які щодня думають над можливістю покращити себе і наш всесвіт. Ви будете бачити тих, хто книгу не лише прочитав, а і щодня думає над її основними положеннями, і вам буде дуже цікаво перебувати серед такими людьми. Не людьми, які там розбираються у видах пива чи якогось алкоголю, а вам буде цікаво перебувати з людьми, які замислюються над речами, про які багато тисячоліть вже думає людство, можливо, не знаходить відповіді. Однак саме це перебування серед цих людей є доволі таким цікавим, трепетним і надихає нас, надає нам певні можливості, певні такі от фізичні характеристики у нас викликає. І нам хотілося б перебувати в колі таких людей, які не просто про щось просте, а які про більш таке складне, про більш різноманітний погляд на світ, на суспільство.